Одна з найбільших трагедій війни сталася внаслідок або небувалої помилки, або нечуваного цинізму. Навколо цієї події був створений справжній міф, тож дошукатися правди важко навіть зараз. І ще 40 років після війни у СРСР вважатиметься, що Дніпрогес підірвали німці. І не буде жодної публічної згадки про те, що гігантська хвиля поглинула дві радянські армії і тисячі біженців. Тим паче не розкажуть, що вибух на Дніпрогес – це робота радянських військових. Це фрагмент радянського документального фільму, епізод саме про те, як німці розбомбили Дніпрогес.
Всю свою черную ненависть вложили фашисты в уничтожение Днепрогэс. Они надеялись, что ее никогда не восстановят.
Насправді це комбіновані зйомки. Літак взагалі узятий із німецької кінохроніки. А ось ці кадри фальшивка. Їх зробили після війни, коли станцію відновили. Зверніть увагу, всі вибухи у воді, на безпечній від станції відстані. Усе тому, що на Дніпрогес літаки Люфтваффе так і не скинули жодної бомби. А ось ці кадри справжні. Наслідки вибуху, до якого німці не мали жодного стосунку. 18 серпня 41-го року, 10 годин до вибуху. Німецькі війська впритул підійшли до Запоріжжя. Сили вермахту невеликі, усього дві дивізії. Нацисти атакують, але це радше розвідка боєм, ніж серйозна спроба захопити станцію. Після того, як вони відступлять, на полі бою залишаться всього два підбитих німецьких танки.
Я б звернув би увагу на цю цифру – два. Тобто, якими силами атакували? Два танки, результат бою там, і вони відступили. Потім в другій половині дня ще раз спробували атакувати. Тобто атакували невеликими силами, ну, а щоб не спробувати пройти далі, прощупати, так би мовити.
При цьому станція була надійно захищена із повітря і з землі. Захопити її не вдалося б навіть штурмом. Радянське командування не підозрювало, наскільки сильне військо підходить до станції, та чи зможе противник прорвати оборону. Але ймовірність відступу військ була передбачена заздалегідь. Тому в ставці Верховного головнокомандування було ухвалене рішення підірвати станцію. До початку серпня вона була повністю замінована. Про запланований підрив знало лише обмежене коло людей зі 157-го полку НКВС, а також керівництво станції. Підготовка тривала майже місяць і проводилася під грифом «цілком таємно». З мемуарів заступника голови Совнаркому СРСР Первухіна. Взрыв должен быть организован таким образом, чтобы не только помешать врагу переправиться на другой берег, но и уничтожить как можно больше живой силы и техники фашистов.
Підірвати Дніпрогес доручили саперу інженер-полковнику Епову, який уже відзначився, висадивши в повітря храм Христа Спасителя в Москві, а також підполковнику Петровському. Ці люди підпорядковувалися безпосередньо ставці. На початку серпня літаками з Москви було доправлено близько 20 тонн толу. Підривники таких вибухів ще не робили. Часу для ґрунтовних розрахунків чи лабораторних досліджень не було. Це і призвело до трагічних наслідків. 18 серпня 41-го року близько 20:15 пролунав оглушливий вибух. Стіну розкололо ударною хвилею. Під величезним тиском води бетонні брили відкинуло у нижню частину греблі. Утворився пролом завдовжки 165 метрів, себто у 5 разів більше, ніж розраховували. Такої руйнації ніхто не очікував. Зі спогадів командувача Південного фронту Івана Тюленєва. Мы находились в Запорожье, когда вдруг земля качнулась под ногами. Взрыв огромной силы потряс воздух. Внаслідок прориву дамби утворилася 30-метрова хвиля, що понеслася з величезною швидкістю, нищачи все на своєму шляху. За кілька кілометрів від станції, нижче за течією, перебували тисячі людей, мешканці сіл та біженці, а також ті частини Червоної армії, котрі вже відступали. Потік води забрав піхотний полк, що стояв на острові Хортиця. На дно пішли десятки суден Запорізької флотилії разом з командами.
А вода як пішла, вона ж почала розливатися тут, тут уже менше було. Ну, все одно, а неожиданно, а вже ж темно, а ніч. Куди діватися? Всі, хто де на деревину там і сп'явся, чи виліз, чи, як кажуть, і спасався хто як мог. Ну, а спастись від такого лиха невозможно було.
Люди, будинки, човни, худоба – усе пішло під воду. Вижити було практично неможливо.
Цілу ніч ніхто не спав, можна сказати. Тому що і крики були, і спасайте, і рятуйте, і корови ревли, і я ж кажу, що і свині кричали, а люди по деревах лазили. Ну, а що він, мокрий, виліз, довго він там просиде. Ну, просиде, а потім куди?
Рятувати людей було нікому. У селах полишалися жінки, старі й діти.
Вони не могли вже вибратися. Ті, що там осталися, вони там і осталися вже. Може, десь якісь єдиниці Як спаслися. А в основному ті, що в плавнях були, всі вони там і їх і потопилися, і понесло їх. Понятно? Весь мир той, що в плавнях був, він увесь пропав. Понятно? Во-первых, і спасти ніяк було, тому що така сила води і горнуло, я ж кажу вам, що горнуло все на світ, що те, що й по березі там оце постройки були, так позносило, нічого не осталося.
Гігантські водоверті відрізали і буквально засмоктали в себе кавалерійський корпус та дві радянські загальновійськові армії, що вже відступали. Виплисти змогли тільки розокремлені групи, які потім потрапили в облогу і полон. Хвиля налетіла на прибережну смугу і колону біженців. Велику роль у цій трагедії відіграла помилка саперів. Ніхто не очікував, що пролом буде такий великий.
Заклали 20 тонн толу. Так заклали, що вважали, що розрив буде невеликий відносно, 35 метрів вирве греблі. Загальна довжина греблі тоді була 600 метрів, 35 метрів. Якби так було, то й втрати були пізніше менші. Ну, але прорахувалися, як він писав, ну, прорахувалися. Замість 35 метрів в 5 разів більше, 165 метрів. Ну, уявіть собі, якби, скажімо, той час піклувалися про людину. Це значить, до яких наслідків веде. Та їх би зразу б цих хлопців до стінки поставили б. А тут, ну, подумаєш, прорахувалися.
Наказ про підрив станції виконано. Верховний головнокомандувач був задоволений. З мемуарів заступника голови Совнаркому СРСР Первухіна. Поздно ночью я был в ЦК и доложил И.В. Сталину, что плотина Днепрогеса взорвана. Он ответил, что вовремя сделали и тем самым остановили продвижение немцев на этом участке фронта. Але німці й не планували прориву в районі Запоріжжя.
Для них стратегічне значення, все-таки при всій повазі <laughs> до потенціалу Запоріжжя, вихід в Крим і далі Донбас. От Запоріжжя як спеціальний напрямок удару у гітлерівських планах не стояв.
Вибух став шоком для командування частин Червоної армії, що перебували в районі Дніпрогес. Саперів заарештували і мало не розстріляли. Всі були переконані – це диверсія. Телеграма начальника політуправління Південного фронту Мамонова на ім'я начальника Держполітуправління Червоної армії Мехліса. Подполковник Петровский, начальник отдела инженерного управления штаба фронта, и подполковник Эпов, не поставив в известность военный совет фронта, взорвали плотину и мост. Взрыв Днепрогеса поставил в нелегкое положение около 3000 человек, находившихся в это время на Хортице. Виновники этого взрыва были арестованы и преданы суду военного трибунала.
Розгляд тривав кілька днів. Після того, як про арешт Епова і Петровського повідомив, прийшов наказ негайно звільнити саперів. Їх звільнили і відрядили у Москву. Але чому вибух стався так несподівано? Адже реальної загрози ані для станції, ані для міста не існувало.
Це документально не фіксовано. Очевидно, відбулося приблизно таким чином. З Москви безпосередньо виконавців як справи телефонують. От, а вони відповідають, що ось німці тут ось підійшли до берега. Ну все, виконуйте команду на підрив Дніпрогесу. Так воно виглядало. Та й сам Епов, про якого вже мова йшла, військовий цей же, він сам теж у своїх спогадах пізніше говорив, що ми при підході німців отримали команду на підрив і його здійснили.
За це рішення відповідали вищі партійні органи. Вони приймали рішення про підрив Дніпрогесу. Вони брали на себе відповідальність про наслідки, хоча вони могли передбачити, що з цього буде. Але це рішення було злочинним, тому що людей не попередили і загинула маса народу.
Підрив греблі, що призвів до загибелі 100 тисяч мирних мешканців та 20 тисяч військових, не розв'язав жодних воєнних задач.
Підрив Дніпрогесу своєї мети не досяг. Він був невиправданий. І про це я вже говорили тоді, командування фронту говорило, та і всі очевидці цих подій говорили. Ну, але потім цю тему прикрили, почали подавати зовсім інакше.
Німці зайняли Запоріжжя лише за півтора місяця. Цього часу цілком вистачило б, щоб біженці встигли покинути плавні, а війська відійти на позиції. Жертв можна було би уникнути.
Не будуть втрати, не будуть втрати. Ну, в ті часи це не тільки стосується Запоріжжя. Взагалі це в радянській сторони, це ж не було темою обговорення при будь-якій операції. Планування з розрахунку більші, менші втрати. Про втрати вони... Головне – виконати завдання.
Ніхто про це нікого не писав і не говорив. Це страшний злочин влади проти свого народу.
Через півроку, у лютому 42-го, після того, як німці забили пролом у греблі та встановили нові турбіни, робота Дніпрогес була повністю. Точна кількість жертв невідома й досі.